Потрібно спростити вираз. Вираз у нас в чисельнику b квадрат, в знаменнику корінь із b в кубі. І це все вираз, все дріб в п'ятому степені. Ну, спочатку з дробом поки що розберемось. B в квадраті поділити корінь із b в кубі дорівнює. Ну, зовсім не подобається корінь в знаменнику, треба від нього звільнитися. Тому ми чисельник і знаменник повинні домножити на корінь такий самий. Тобто b в квадраті помножити на корінь квадратний із b в кубі. І тут так само ми знаменник множимо на сам себе. Дорівнює. Тут буде b в квадраті корінь із b в кубі, а тут просто вже підкореневий вираз b в кубі. B квадрат і b в кубі можна скоротити. Тут буде корінь із b в кубі поділити на b. Ну, від знаменника ми не звільнилися, але нема в знаменнику кореня. Ну, добре. Підносимо цей вираз до п'ятого степеня. Корінь із b в кубі поділити на b ми підносимо до п'ятого степеня. Корінь із b в п'ятнадцятому поділити на b в п'ятому степені. Дорівнює. B в п'ятнадцятому можемо розписати так, щоб винести з-під знака кореня. Тобто b в чотирнадцятому помножити на b, ну тут так і залишається b в п'ятому степені. B в чотирнадцятому, коли ми виносимо з під знака кореня, квадратного кореня, ми чотирнадцять ділимо на два, тобто буде b в сьомому, а b під коренем залишається. І далі можна скоротити b в сьомій поділити на b в п'ятій, з однаковими основами показники віднімаються. Тобто буде b в квадраті корінь із b. Тут буде відповідь В. Ну, такий собі спосіб можна було, було зовсім по-іншому розв'язати. Наприклад, я це прибираю. Він комусь може так буде зрозуміліше. Я би іншим способом розв'язала. У мене записано дріб b в квадраті поділити на корінь b в кубі. Я поки що цим дробом розберуся. Дорівнює. Я запишу тут b в квадраті, а тут я запишу корінь із b в кубі, я запишу як b в степені три других. Дорівнює. Це я записала за от таким правилом. Корінь n-ного степеня із а в степені m дорівнює а в степені m поділити на n.
Тоді е, при діленні з однаковими основами показники віднімаються, тобто буде b в степені нуль цілих п'ять десятих, тому що дві цілих мінус три других, три других – це е, півтора, це буде b в степені нуль цілих п'ять десятих. Це я дріб перетворила. А далі b в степені нуль цілих п'ять десятих і ще в степені п'ять, це буде b в степені дві цілих п'ять десятих. Що це означає? Що b в степені два та ще нуль цілих п'ять десятих, ось вони у вигляді кореня, корень із b. Тобто відповідь В.